У Шосткинському краєзнавчому музеї презентували тематичну фотовиставку. Вона дещо незвична, покликана привернути увагу до проблеми насильства у суспільстві. На світлинах діти, є серед них і діти особливі, якими опікується шосткинська організація «Турбота». До інклюзивного грантового проєкту «Шостка – центр розвитку здорових стосунків» долучилися дев'яносто дітей Шосткинської громади. Начальник служби у справах дітей Шосткинської міської ради Ольга Гришкова говорить, про випадки насильства мовчати не слід. Завдяки таким заходам можна донести до людей розуміння, як робити не треба.
Сьогодні ми привертаємо увагу саме цими заходами і всеукраїнської акції шістнадцять днів проти насильства до того, щоб ми творили добро. І якщо ми бачимо якесь насильство в сім'ях, в родинах, щоб ми могли не мовчати, а говорити про це сміливо і допомагати, тому що добро врятує світ. Нашій Україні миру і здобутків.
Лілія Шляхова, голова правління громадської організації «Товариство допомоги особам з інвалідністю «Турбота», подякувала всім за сприяння в реалізації проєкту, який тривав півтора місяці.
Проект підготовлено в межах співпраці ю ен еф пі ей, громадська організація «Інноваційні соціальні рішення» за підтримки Бюро гуманітарної допомоги ю ес ей ай ді. Дякую своїй команді за те, що все ж таки в такому швидкому режимі ми все це відпрацювали. Ну і всім, хто прийняв участь, дітям, звичайно, діти великі молодці. Дякую за співпрацю нашим, е, е, психологам, які працюють з дітьми в школах. І особу подяку хочу висловити Наталії Серго, яка допомогла нам зібрати цих психологів, спеціалістів, які працюють саме в школах. Ось, е, за те, що вони провели все ж таки ці сесії, розказали дітям про проблеми домашнього насильства, і дітки вже трошки підвищили свій рівень обізнаності щодо даної теми. Ось, також хочу подякувати цим громадам, які не відмовили зараз у важкий час.
Для світлин підібрані такі ракурси, такі композиції, на яких наочно продемонстровано заборону проявлення насильства. Це перший фотопроєкт і для багатьох дітей з «Турботи». І батьки, і вихованці організації говорять, такі заходи надзвичайно корисні і для дітей, і для дорослих.
Нам сподобалося, дітям сподобалося. Ми також е, е, сфотографувалися з дитиною своєю. У нас дитина е, також особлива. І я думаю, що такі проєкти повинні бути, е, хоча зараз в країні і війна, але насилля не повинно бути ні в сім'ях, ні в школах, ні в організаціях, а особливо е, з дітьми. І проєкт тому дуже потрібен в наш час.
Виставка діятиме протягом тижня.